Ну що, давно так шумно не було, друзі, а я вже в дорозі. Ось мій евакуатор, і їду я в Польщу, в місто Вроцлав, їду відкривати нову локацію свого автопарку. Як ти виїхав, як ти виїхав, друзі, я виїжджаю законно по шляху, є евакуатор, є фірма, виїду, зроблю деякі процедури, куплю автомобілі, можливо, з'їжджу в Норвегію, щось подивлюсь, виберу, це ви все будете бачити. Вже куплено декілька автомобілів, це Toyota Auris, гібридний один і вісім, треба їх приїхати, поставити на облік на себе. Також потрібно відкрити фірму, відкрити ліцензію, щоб все було рівно і по правилам. Так що сьогодні мій шлях до кордону. Думаю, я доїду сьогодні до Львова, там переночую, тому що я їду по чіпу, хто знає таке, в мене стоїть тахограф, тобто по якому я їду законно, по шляху. Ось така петрушка. Що далі, друзі? Я зробив собі евакуатор, доставив ящичок, доставив оцю підніжечку, яка потрібна для такого автомобіля. Купив собі лебедочку для того, щоб затягувати автомобілі, які, наприклад, не заводяться. Також зробив лафет, поміняв резину, бо воно було лисе. Ну, от десь отака ситуація. Ну, поставив телевізор, камеру, все для комфортної їзди. Звісно, є питання, не працює кондиціонер, вже, мабуть, в наступному разі я це все буду робити. Ну і, звісно, насамперед вибачаюсь за звук, вже знімає мене не оператор, вже це буде зйомка, як була колись, тому що це все буде в ручному режимі. Да, позлобився на мікрофон, але, ну, от така ситуація. Так що, друзі, ви на каналі Реальний таксист, ми розпочинаємо свою подорож в місто Вроцлав. Погнали! Ну що, ми на заправці Амік Energy перед Рівнем і е, заправляємо свій автомобіль. Трошечки розлили дизеляки, як завжди. Опять руки смердять. Ну, це, мабуть, не саме таке страшне, що може, в принципі, случитися. По поводу розходу такого автомобіля питали, хаває він, ну, дуже цікаво, до речі, він хаває. Получається, я їхав на Львів, забрав пріуси. Він мене пусту, коли я їхав в одну сторону, сожрав п'ятнадцять літрів на сто. А назад, коли, коли я тягнув два автомобіля, то він сожрав мене тринадцять з половиною. Зараз, виходить, ми заправили Ми заправили шістдесят вісім літрів. До ре-, до речі, цінник п'ятдесят три дев'яносто дев'ять, а ми заправляємося паливною карточкою, і це на п'ять гривень дешевше. Проїхали ми чотириста сімдесят п'ять кілометрів, а заправили шістдесят вісім літрів. Ну, десь також чотирнадцять, тому що я по місту їздив, як би десь так. Зараз ми стоїмо сорок п'ятку, пауза сорок п'ять хвилин. Хто знає, що це, а хто не знає, розповім. Я їду по чіпу, по тахографу, і водій не може їхати безперервно більше, ніж чотири з половиною години. Я доїхав до Аміка, три з половиною години я їхав і вирішив, щоб уже не розриватися все, зупинився, сорок п'ять хвилин зараз відстою, вже не буду, може, навіть переїжджати. сорок п'ять хвилин відстою і поїду далі. Наступна зупинка вже буде Львів. Я думаю, двісті п'ятдесят кілометрів я доїду за чотири з половиною години. У Львові буде зустріч, е, з людиною, з інвестором, потім також, можливо, з будущим партнером буде, е, зустріч. Хочу попробувати потягати тачки з Норвегії. Що скажете, пишіть, е, в коментарі. Хто давно не бачив польського кордону, ось він, заляпано все. Так що, друзі, український кордон ми пройшли, зараз заїжджаємо на польський. Все може закінчитися на польському кордоні. І я поїду назад додому. Або поїду туди, куди я запланував. Ну що, друзі, вже декілька днів пройшло, як я доїхав все-таки до Вроцлава. Зараз, звісно, я не в Вроцлаві, поїхав забирати автомобіль, який ми купили, чуть-чуть пізніше, більш детально про нього розкажу. Коротко, це Ауріс дванадцятого року. Купили його за двадцять п'ять тисяч злотих, на старті двадцять три тисячі злотих. Поторгував цей хлопчина, його звати Ярік. Він бобер-партнер в Польщі. В описі вам залишу вам ссылочку на його а, канал в Тіктоці. Подивіться, може, кому потрібна буде допомога по партнерці, автомобілям, ще чомусь, можете до нього звертатися. Да?
Всем привет.
Так що, друзі, що у нас? Ми три дні вже питаємося поставити машини на облік. Три дні е- ми питалися і поставили мене на облік. Тобто я отримав документ для того, щоб я зміг ці автомобілі ставити на учет. З понеділка ми починаємо відкривати спулку, так називаємо, це фірма в Польщі, і ставити на цю фірму автомобілі. Все це, звісно, потрошечку буду вам розказувати, як це все працює, скільки це стоїть коштів. Ну, в принципі, десь так. По кордону приїхав я нормально, ніхто нічого не питав, документи у мене чисті, виїжджав я по шляху, доїхав, приїхав я в три часа ночі в Вроцлав, мене зустріли, в принципі, переночував і можна сказати, що три дня ми займаємося роботою, плюс паралельно шукаємо автомобілі для покупки. Це отакі автомобілі, це автомобілі недорогі, також ми розглядаємо двадцяті Пріуси, також ми розглядаємо Ауріси в наступній будці, також ми розглядаємо Toyota Corolla, там плюс-мінус вісімнадцять років в лізинг, ну це вже буде трошечки пізніше. Так що, друзі, така ситуація. Не забувайте підписуватися на мій канал. Слава Україні! Героям слава! Всі корисні для вас ссылки в описанні. Дивіться, переходьте, дзвоніть менеджерам. Оренда автомобілів, оренда з правом викупа, ремонт, обслуговування, фарбування, рихтування ваших автомобілів. Звертайтесь, є телефони. А всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.